Зміни в страшних історіях. Ми говорили про те, як змінювати страшні історії, якщо вони кажуть, і це інструкція вигадування казки, що в казці повинен бути початок, тварина, місце, проблема, кінець історії. Також у нас є, як використовувати музику в сторітелінгу, і тут дуже багато технік, які, ну, техніки, як можна використовувати. Потім у нас було завдання "Люди, які вразили нас за тиждень, і чому ми навчилися з цього". І також історії, які дарують посмішку. Це було минулого тижня. Якщо хтось може, я бачу, так, добре. Угу. Yes. Just check the chat.
This is wonderful. Thank you, Daria, for putting this together for us all and translating everything.
Так, дякуємо. Угу. Дар'я.
Можна я скажу?
So
Так. Ірина? Угу.
Ну, оскільки в мене другий клас, я починала з того, що я їм казала: ми складаємо зараз історію з вашою улюбленою м'якою іграшкою, і у нас в Україні є такий журнал «Журавлик», і я своїми попередніми дітьми там друкувала казки. Як тільки закінчиться війна, я все зберу і там надрукую. І тут народ перла, і все, і ми складали казки.
Тобто ви складали казки, використовуючи м'яку іграшку?
Да, вони брали в руки м'яку іграшку, ну ми ж онлайн. І за оцією схемою, щоб щасливий був кінець, вони складали, вони тримали в руках своїх слоників, там, оленів і складали. А я ж їм агітувала, що я надрукую все в газеті, і вся Україна їх прочитала.
Okay, so yeah, using the technique that Joe shared, number two. Дар'я, I will just, я тільки запишу, ви то потім причешете. З іграшкою, діти тримали іграшку. I'm sorry. <laughs> So children hold toys and using the technique when like the story, they made stories. And Irina promised that the stories will be shared in the newspaper after the war.
That is fantastic. And also, I don't want to put Valentina on the spot, but I know Valentina has an interest in using puppets in similar ways too.
Yes, that's true. We brought two puppets from Orvieto. I only show those puppets to my students. We have not have yet stories with them. I think they've been thinking about that. So on some point, I think we'll be putting some play together with them.
Так,
That's the task.
Валентина, хочете на українській?
Давайте, давайте.
<laughs>
У нас була зустріч навчання в Орв'єто в Італії наприкінці попереднього року. І я там мала вдачу купити традиційні для Орв'єта, місто Орв'єто, дуже старе місто, 1290 року започатковане, puppets, такі дерев'яні
Ляльки.
ляльки, да, які рухаються, які можуть виконувати різні рухи, мінімальні, максимальні. Я привезла дві звідти ляльки, хлопчика і дівчинку, я показувала своїм дітям, але я хотіла би зібрати додаткових якихось ляльок, щоб ми могли зробити презентацію. І я знаю, що тут в Чикаго була фестиваль, але я, на жаль, захворіла, не змогла поїхати туди, щоб можна було, ну, пройтись якісь ще додаткові тренінги. Але це буде для нас основою, ці puppets. Можливо, ми ще щось можемо зробити саме своїми руками, зробити малесенькі історії, чи казки, чи розповідь, то не має значення. Але я так розумію, що коли є такі от підручні чудові матеріали, діти креативлять, ну, то, мабуть, можна публікувати не в одній газеті, і разом з якимось візуалізацією також. Тому що діти дуже реагують на це. І я коли була на зустрічі з теж в Орв'єто, Джо і його колеги рекомендували попробувати, є колишні, вони в Китаї, то на Сході використовувалися театри тіні. Це дуже легко можна буде зробити з дітьми, вирізати різні форми, вони будуть залучені, ну, навіть намалювати можна різні форми зайчиків, чи там людей, чи там ще когось, якихось звірів. І поставити лампу і тканину, і можна розповідати свої історії, записувати.
Угу. Дякую, дякую, Валентина. Yeah, so використовувати, using, використовувати театр тіней, using the shades. Дар'я, ви записуєте? В мене щось сталося з Google Доком.
Так, не переживайте, я все занотовую.
А, добре, добре.
Просто на телефон поки що.
Так.
Мгм.
Ні, Дар'я is writing, I don't know, something happened with my Google Doc. <laughs> Я також хочу напомнити, у Люби було дуже добре таке відео, пам'ятаєте, було, де вона створювала ляльки і теж казала про сторітелінг. Yeah, so we had a video, we had a workshop a couple months ago about creating Waldorf puppets, and they were very easy to create, and she was taking how to use it with storytelling and how common it could be, like using the, like even like the napkin is something that you don't like using the scarf. So when child is stressed, how you can use Anything that you like, a sweater, your own sweater, to calm down, <laughs> like any, right, anything, то, так, я дивлюся, <laughs> вже показуєш навіть там кришку від наушників, <laughs> так, лиш чи відволікти дитину, переключити саме в травматичній ситуації дуже важливо розуміти. Може, себе зразу переключити, <laughs> зразу для себе, а потім вже
Я вже паличок наламала і клаптів сусідка нанесла, осталось тільки сісти ляльку зв'язати до кучі.
Так хай діти в'яжуть. Yeah, I'm saying that like sometimes it's important to adult to calm <laughs> down yourself <laughs> and then try to calm down children, because it's important. Like as more I hear this, as more I realize the power of inner balance and inner state in teachers and like people around children, how important it is. Так, я кажу, що дуже важливо, я чим далі от працюю, і чим більше ми зустрічаємося, я все більше розумію, наскільки важливо, щоб дорослі, які поруч з дітьми, могли знайти себе в балансі, могли себе якби заспокоїти, і наскільки це важливо для дітей мати хоч якихось дорослих, які можуть вдихнути, видихнути і розказати історію з добрим кінцем поруч з ними. Yeah.
So we are doing the work we need to do right now, which is to begin to expand our list. And so thank you for the ideas you've shared so far. And I invite anyone to share more.
Дякуємо за ідеї. Дякуємо за ідеї. Це саме те, що ми хотіли зробити. Якби, якщо ви можете нам додати якісь ще ідеї. Дар'я, записуйте, тому що в мене не працює Google Doc. Я не знаю, що вийшло. Yeah. I just said that like Daria record this because I don't know, something happened with Google Doc. I can write down this pen. Тобто поділіться, будь ласка, коли ви використовували історії з дітьми і як ви їх чи ви використовуєте їх? Світлана, ви використовували з дітьми своїми якісь історії?
Ну, колись у нас була казка-терапія, називається. То ми з дітками придумували історії на ватмані, на столі ложиться ватман, і на цей ватман там якісь природні матеріали, квітки, камінчики, ракушечки, будь-що.
І вони придумували казки, приклеювали, малювали, і можна і малювати на цьому листочку. Придумували казки, да.
Yeah, so they did this exercise that calls fairy tale therapy. They took like a big piece of paper. I help me how the poster, the poster paper, and it was a group therapy, and they used the natural materials like the stone, rocks, sticks, dirt, leaves, anything. And they like they together, children could draw, and they created together a fairy tale together on that poster board. Дякую, Світлана.
Ще ми створювали також картини теж на папірі, на білому там А3, з клубочків. Клубки ниток теж розстеляли по папіру і робили з них, кому яка тема доставалась. Комусь море, той вибирав якісь такі кольори, нитки в'язальні, товсті оці, той вибирав нитки там якогось такого блакитного кольору, кому там ліс доставався, той робив з ниток, то есть, ну, або просто накладували, або навіть клубочки робили, то есть з ниток робили картини також якісь, і розказували, придумували там, що там у нас розказували. Могли ще додати іграшки, якщо в кого були малесенькі такі туди сюжетні. Теж дуже цікава історія.
Це були
Клубків так.
індивідуальні, так, заняття? Індивідуальні. Тобто кожна дитина.
Група, по три, група була, три чоловіка в групі, ну, групове заняття, три чоловіка.
Ага. Листочок більше, А3, це трошки більше, ніж.
Трошки більше, ніж А3 листочок, і ну, ціла коробка клубків. Вони самі вибирали, тему самі вибирали, ліс, море, і ще щось, я не пам'ятаю, ще якась одна тема була. І вони самі вибирали клубочки по кольору, і повністю робили і хвилі, так цікаво, і дерева, і кущі, і малесенькі-малесенькі такі іграшки, тваринки там знаходили, теж туди садили, розказували про ці тваринки, дуже цікаво получилось.
Дякую. Yeah, and another exercise is they did it with small group of children. So they took like a little bit bigger than A4, like that we usually use, a little bit bigger paper size. And they gave threads.
Like when you needle, you use, is it thread, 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 right?
Like thread or string?
Thread.
Yarn. You mean yarn, the one that you knit with.
Yeah, we call it thread.
Ні, ні, це нитка. Thread – це нитка, а yarn – це така нитка, якою в'яжуть, яка грубша.
Да.
So yeah, yarn, they used, <laughs> дякую, Валентина. So they used yarn, different colors of yarn, and children work in a group of three. So they choose the theme. It was like forest or ocean or mountains, something else. Even and they created a picture with waves, for example, and they did very great job. And then they took a little toys and they tell stories about this. So they like for the forest, they choose green, and they made bushes, they made trees, they made, and then with those, like they found little toys and they played and they tell story there. And it was very well, the great exercise that children liked very well. Yeah. Thank you. Thank you. Дякуємо, Світлана, дуже класно.
Я можу маленький коментар ще зробити, якщо можна, бо буквально хвилину.
Wonderful.
Так. Мгм.
На рахунок цих великих puppets, які я привезла, я спочатку показала дорослішій групі своїх дітей. Це десь 13-15 років. І мене здивувало, що навіть хлопці і дівчата, вони зразу дають ідеї, як можна з цих puppets зробити якусь презентацію. У мене двоє хлопчиків є, які люблять комп'ютерне відео. І вони мені сказали, що вони будуть працювати, тому що це довготривалий процес, розказувати свою історію. До чого я це кажу? Що навіть старшого віку діти реагують на puppets позитивно. І коли навіть ідуть сесії або зустріч онлайн, і вони бачать цих puppets, вони іноді підробляють голос під тих puppets, вони просто дурачаться, а це є також і розгрузка психологічна. Так що ви можете перекласти, тому що я трошки прихворіла, то мені, от пані Наталя.
Так. Valentina is saying that she showed her puppets that she brought from Italy to her older students, like 13, 14 years old. And two boys really liked it, and they love computer games, but they said that they will create a story with the puppets, and so they're really interested in that. And she wants to highlight that even older children react to puppets, and when they see puppets online in the screen, they react to them. They try to make voice like those puppets, so it works well with any age of students.
Wonderful point. Yes, thank you. Yes, yes.
Дякуємо, Валентина.
<laughs>
Yeah.
We have a lot of great ideas.
Тріша написала, I just want to translate to Світлана. Тріш написала, що їй дуже сподобалося, що діти, по-перше, працювали в групі, і що вони разом от робили там і ліс, і океан, не знаю, море. Дякуємо.
Да. Вам також дякую. Теж ідеї такі якісь у вас теж є дуже цікаві. Я їх також беру і в житті використовую. Тобто ці смішні історії, да, я питала в людей, ну, в нас